Покажу вам круту штуку. Ці реле напруги можуть міряти внутрішню температуру, і по температурі на AC вони теж можуть відсікатися. Так, а яка ж нормальна температура, яка ж робоча? Хтось там казав, що 50-55 без навантаження — це багато. Ну, давайте ж перевіримо. Перш ніж міряти тут, йдемо заглянемо, що показують інвертори і що в нас реально по споживанню. Значить так, 2,21 всередину хати йде, друга фаза нагружена найбільше. По температурі AC 52,8 градуса, активне охолодження шпарить, гуде. Ну і на другому браті так само друга фаза нагружена найбільше, тобто рахуємо сумарне навантаження, так? І 51,4, так само активне охолодження дує. На релюхах активного охолодження нема. Це ви пам'ятаєте, ну яке ж воно тут може бути? Тепер як це перевірити? От беремо другу фазу і затискаємо кнопочку I на 24 секунди. І там будуть мінятися режими. Щось на 6 секундах змінюється якесь значення, щось на 12. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю детально, яке це, якісь чи кількість спрацювань. Це треба детально дивитися інструкцію. Але якщо 24 секунди потримати, от зараз цей момент настане, ми побачимо температуру, яка у нас на цьому конкретно релюшці і на ній знаходиться. 47 градусів. Без ніякого вам охолодження. Так от скажу вам, деякі без охолодження в режимі, вони так само живуть в режимі від 46 до 48. В нормальному режимі. Те саме тут. Тому чи це нормально? Та нормально, якби. Тому от як це перевірити, ви бачите, і чи адекватні температурні показники ви теж побачили.